Гороскоп на тридцяте листопада. Водолій. Сьогодні у вас може виникнути бажання кардинально змінити щось у своєму житті. Ваша оригінальність вразить оточуючих, але не поспішайте з рішеннями, адже час все розставить на свої місця. Будьте уважні до своїх фінансів, можливі несподівані витрати. Ввечері знайдіть час для розмови з близькою людиною, це допоможе вам відчути внутрішню гармонію. Риби. День може бути насиченим емоціями, але вони не завжди будуть позитивними. Спробуйте уникати конфліктів, особливо з тими, хто вам дорогий. Ваша інтуїція буде на висоті, тому прислухайтеся до внутрішнього голосу. Проведіть вечір у спокійній обстановці, це допоможе відновити сили та знайти відповіді на важливі питання. Овни. Ваша енергія б'є ключем, але важливо направити її в конструктивне русло. Є ризик конфліктів через надмірну прямолінійність, тому будьте обережні в висловлюваннях. Прислухайтеся до думок інших, це допоможе уникнути непорозумінь. Ввечері дозвольте собі трохи відпочинку, наприклад, у компанії друзів. Тельці. Сьогодні ви почуватиметесь впевнено у фінансових і матеріальних питаннях. Це гарний день для покупок або планування бюджету. Однак уникайте надмірної впертості в особистих стосунках. Будьте готові до компромісів, і це допоможе зберегти мир у вашому оточенні. Увечері спокійна атмосфера вдома принесе вам тепло і радість. Близнюки. Сьогодні у вас буде нагода проявити свої комунікативні здібності. Нові знайомства можуть відкрити перед вами несподівані можливості. Однак будьте уважні до своїх емоцій, надмірне хвилювання може зіпсувати настрій. Ввечері час підходить для того, щоб зайнятися чимось творчим, це допоможе вам розслабитися. Рак. День може здатися складним через нагромадження справ і обов'язків. Ваші емоції будуть на межі, але підтримка близьких допоможе впоратися з усім. Спробуйте не зосереджуватись на минулому, це лише тягар, який заважає рухатись вперед. Ваша чутливість сьогодні стане вашим сильним боком, якщо ви спрямуєте її у правильне русло. Лев. Ваша впевненість у собі сьогодні буде надихати оточуючих. Люди можуть звертатися до вас за порадою чи підтримкою, і ви зможете допомогти їм. Але не забувайте про свої потреби, іноді варто сказати «ні», щоб уникнути перевантаження. Увечері спробуйте відволіктися від турбот і насолодитися часом із близькими. Діва. Сьогодні варто зосередитися на організації та плануванні. Ваші аналітичні здібності допоможуть впоратися навіть з найскладнішими завданнями. Однак не перевантажуйте себе, часом важливо вміти делегувати. Спілкування з близькими людьми допоможе зняти напругу та надихне на нові досягнення.
Терези. Ваше прагнення до гармонії сьогодні може бути під загрозою через дрібні непорозуміння. Будьте готові йти на компроміси, адже саме це дозволить зберегти мир у стосунках. У фінансових питаннях можливі несподівані витрати, але вони будуть виправдані. Вечір найкраще провести в затишній атмосфері, щоб відновити внутрішню рівновагу. Скорпіон. День може принести несподівані зміни або емоційні відкриття. Ви відчуєте потребу глибше зрозуміти себе та свої стосунки. Ваша інтуїція допоможе знайти правильний шлях. Не бійтеся говорити від серця, це стане ключем до взаєморозуміння. Увечері спробуйте розслабитися за переглядом улюбленого серіалу чи слухаючи музику. Стрілець. Ваш оптимізм допоможе вам легко долати дрібні труднощі. Ви будете заряджати оточуючих своєю енергією, але важливо зберігати уважність до деталей. У стосунках із близькими уникайте поспішних висновків, і це допоможе уникнути конфліктів. Проведіть вечір у теплій атмосфері, це наповнить вас натхненням. Козоріг. Сьогодні варто зосередитися на своїх цілях. Ваша працьовитість і рішучість допоможуть досягти бажаного, але не забувайте про баланс між роботою та відпочинком. Близькі люди можуть потребувати вашої уваги, не ігноруйте їхні потреби. Ввечері дозвольте собі провести час наодинці, щоб переосмислити події дня та зарядитися енергією на нові звершення. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.